Я оголосив про те, що я не буду приймати участь в сесіях, які спрямовані тільки на розбазарювання комунального майна та земельних ділянок, перерозподілу комунального майна серед нинішніх представників влади і їхніх фірм. Крім цього, я хочу сказати, що основною якби, лейтмотивом цього виступу, якби, цього, цієї позиції було те, що міська рада відмовилася вступити на захист малозабезпечених громадян і ввести мораторій на відміну соціальних проїзних квитків. Як ми, нам відомо, то виконавчий комітет планує це зробити до двадцять п'ятого до двадцять п'ятого травня, до проведення мерської кампанії.
Сьогодні в порядку денному зазвичай взагалі-то питання стосуються земельні питання. Невже нема, не було інших питань, які потрібно розглянути на сесії міськради, лише земельні?
Я вважаю, що коли в Україні проходить війна, розглядання цих питань це фактично є мародерство в державі. Адже треба зараз нам подумати про те, а як підтримати наше військо, чим може допомогти е, міська рада тим солдатам, які сьогодні проводять тренувальні збори і фактично вже приймають участь в бойових діях.
Також сьогодні зачепили питання Калинівського ринку стосовно тієї землі, яку, в принципі, вже передали Альянсу та пану Прозоровському. Міська рада повинна була оскаржити рішення Київського апеляційного. Скажіть, будь ласка, чому не оскаржила міська рада?
Ну, це яскравий є приклад дерибану і закривання очей на саме важливе. Адже сьогоднішній, на сьогоднішній день в е, місті Чернівці фактично щомісяця е, міська рада втрачає надходження до міського бюджету, які можна спрямувати на ремонт доріг е, з якраз тої земельної ділянки, яка зараз належить комунальному підприємству «Калинівський ринок». І чому на сьогодні на це закриваються очі, мені не то що дивно, мені просто смішно, що ми це дозволяємо.
Сьогодні, ну, про, про соціальні квитки, звичайно ж, також хотілося почути.
Так.
А чому вас не почули депутати? Ви неодноразово зверталися в сесійній залі. Все ж таки, чому не почули? Можливо, не було стільки впевненості?
Тому що більшість депутатів у нас відстоює корпоративні приватні інтереси перевізників, в тому числі секретар міської ради. Тому є